Друзі, всім привіт! Це продовження влогу за середу, друга його частина. Перша вийшла кілька годин тому. Я в першому коментарі закріплю першу частину. Її точно треба переглянути для того, щоб бути в контексті, адже ну, історія починається зсередини. Дякую вже вам за вподобайки, за увагу до моїх відео і до перегляду. Ух, ви не повірите, що тільки що сталося. Не працюють пошти, точніше, не можна зробити банківські перекази, тому що страйк. Так, отже, мені потрібно було купити марки, наклеїти їх. Заплатити за них я мала карткою банківською, але перекази не здійснюються, висить роздруківка А чотири, тому що movement, в них страйк. Бастують, забастовка. Ось так, приходьте завтра. Але ж завтра в мадам нікого не буде, в неї один раз на тиждень. Таке, мабуть, їй доведеться чекати, поки вона одужає. Ну, я їй нічим не можу допомогти. Та й таке. Так, і ось мені тепер цікаво, чи можна в магазині, наприклад, карткою заплатити. Чи це на всі перекази, чи тільки на пошти. Такі обмеження. Не зрозуміло. Не дуже мені зрозуміло, чи можна заплатити готівкою. Ну, я думаю, що в мадами немає готівки. Всі звикли розраховуватись картками. Я не з порожніми руками. До речі, дивіться. Мені віддали перець, помідори і патісони. Так що я з подарунками. Мадам цього не їсть. Дощик крапає. Я її насправді вмовляла залишити. Казала їй ле- лечо зробіть. Вона каже, я не їм такого. Кажу, кетчуп можна зробити. Вона вже заморозила. А, засміялась, коли побачила помідори. Показала мені в холодильнику з минулого тижня. В неї така корзинка з помідорами стоїть. Вона їх, якщо їсть, то дуже мало їй. Ну, шлунок, каже, погано сприймає. Кажу, до, дочці віддай. Зваріть дочці кетчуп. Вона ні, вона такого не їсть теж. Теж. Ну таке.
Ну, я кажу, я залюбки візьму. Це ж ще й біопродукт. Без... Вирощують не в промислових масштабах, а ось тут в невелич... невеликих теплицях муніципальних. Тож, корисну їжу додому принесу. Я, Я тут пригадала, що <clears throat> обіцяла <laughs> продовжити розповідь про нашу історію з ванною, з ремонтом, який тут у нас стався. Отже, десь по, взимку, мабуть, або навесні вже був момент, що були мокрі плями на стелі. Тоді прийшов Жан-Мішель, подивився, що в нас відбувається, але до цього Іван Силікон там трошки доба додав. Ось, і ми чомусь були певні, що це мало допомогти. Ну, можливо, і допомогло, а потім сталася ще одна проблема. Але ще тоді Жан-Мішель зробив своє заключення, що треба міняти кабіну цю, взагалі щось з підлогою робити, що не годиться, все прогнило. Ну, так ми собі і жили, ніхто більше до нас не приходив, не звертався. Ось, ну, тобто сантехніку треба було подивитися і свою резолюцію дати керівництву церкви. І ось це буквально теж на вихідних щось там почали аж розбирати стелю, бо все, все погано в них там. Ну, ми, а ми, відповідно, нічого про це не знаємо. Єдине, що зараз я розумію, що в нас в туалеті, там за стінкою від душової кабіни, внизу стіна, ну так, розпухла. Я думала, що це через вологість, ну там немає у нас вентиляції, взагалі глухі ці, такий глухий закуток. І взагалі туалет – це коридор, продовження коридору колишнього там облаштований. Ну, я думала, що проблема ось в цьому, то що старе, ще й без кон... кондиціювання, без вентиляції, тому така проблема, що просто там відлущуватись стіна почала, фарба, стіна, ну, взагалі то жах. Ну, це окрема історія, ніколи не хотіла про це говорити. І, ну, все. Ми вдячні за те, що ми живемо в цій квартирі і взагалі, ну, вдячні, вдячні, що там вже скаржитись. Але будинок старий, без ремонту десятки, <laughs> добре, не сотні, але десятки років, тож таке. Ми там щось намагаємось підтримувати все це, але, ну, потрібен капітальний ремонт, і тут просто так косметичним не обійдешся. Ну, добре.
Думала, що це через це, через, просто через вологість, а виявляється, прямо в стіні там крапало, і це ми про це сьогодні дізналися. Труба лопнула в стіні, і через це навіть цегла така ось покришилася червона. І тому з іншої сторони теж розбухло. Тобто от стіну цю... Тепер ось переходжу вже до діла. Жан-Мішель пішов до Жана Марі. <laughs> О, так, звучить як жарт. Але так, він пішов зі своїми висновками. Кабіну він поставив, кабіну він десь, ну, отримав, демонтаж робив, так як він займається цим професійно, десь в когось цю кабіну безкоштовно забрав собі. В нього справді в дворі там цілі колекції, я пам'ятаю, є різного такого гарного, потрібного. Тож він її безкоштовно десь отримав. Це Іван Миколай вдома, вони занесли цю кабінку. Вона така пластикова повністю, така монолітна. І такі кабінки ми бачили в мобільних будиночках, там, де ми відпочивали на океані, орендували такі мобільні будиночки на причепі. І там всередині приблизно ось такі монолітні пластикові душові кабінки. Ну, ми, як я вже сказала, вдячні і, ну, задоволені, все. Буде колись своє житло, буде якось по-іншому, а зараз так і чудово. Ну, вона, звичайно, не нова, але чистенько, біленько, все, все супер. Єдине, що тепер на невизначений термін ця душова кабіна, ця душова кабіна буде стояти посеред ванної кімнати. І пропозиція Жана Мішеля, він буде розмовляти, бо це все кошти, буде його час, йому за роботу треба буде заплатити. Знести стіну між туалетом і ванною, і туалет в інш... зовсім, ну, з іншого кутка зробити. Ну, тобто такий капітальний ремонт санвузла. Коли це буде, що вони там затвердять, я не знаю. Але поки що в нас діра скрізна в підлозі, в ванній. А, ну і таке. Пів ванни тепер не можна користуватися приміщенням. Ну і наостанок щодо житла, до нашого пошуку житла і взагалі, то Іван постійно подає на різні програми, які там є нам доступні. Він в Тулузі шукає переважно, але й не тільки. І навколо Тулузи житло, яке могли б нам здати в оренду, але нам поки що відмовляють. Ще вже, ну, з тих пір, як я про цю тему не говорила, то вже ще там кілька відмов було. Ми вже їх і не рахуємо, ну, принаймні я не рахую. Ну, Іван не втрачає надії, подається, ну, все. Ну, а я просто, просто живу, працюю, дітей влаштували в школу і на цьому все.
Все тимчасове, яке триває роками. Так, бачите, знову людину на кріслі колісному привезли на спеціальному транспорті муніципальному, медичному муніципальному. Так, це мої закупи на шістдесят сім євро. Краса. Так, під'їду зараз туди автівкою. Під'їжджаю. На території не можна паркуватися, тому ось такі маневри в мене. Так, отже, закупи дуже вдалі, але сьогодні середа. Е, сьогодні приїхала вантажівка, по ідеї, ну, принаймні, те, на що я зазвичай полюю, це овочі і фрукти, які значно дешевше. От, наприклад, для порівняння. Вчора я придбала за акційною ціною в нетто перці солодкі, зелені великі перці, і ось сіточка один кілограм коштує три євро. два дев'яносто дев'ять. Я взяла, бо захотілося перців фаршированих, давно не робила. А, тут я взяла не менше кілограма, теж, ну, довелося пообирати трошки, там, щоб не тріснуті, не підпорчені вже були, але все одно більше кілограма взяла, і тут овочі, фрукти за ціною дев'яносто центів. Тобто я в три рази дешевше докупила ще перців. Ну і взагалі. Тож, як тут не бути задоволеною? Велику кількість продуктів теж буде на каналі. Зараз огляд. У мене є час, зараз сімнадцята нуль нуль. Тож в мене схема зазвичай така. Я розкладу продукти, зніму, ну, занес, попрошу, щоб занесли, допомогли. Зараз всі вдома, крім мене, занесемо. Я зніму відео, завантажу. О Боже, <laughs> щось мені якийсь не павич, але якийсь сазан на дорогу вибіг. Це мені ще б на вечерю сазан <laughs> вполювала б зараз. Ні, я злякалась, що він прям під колеса біжить. <clears throat> Ось, і завантажую, і якраз час вже буде їхати далі на роботу.
Може, хоч півгодинки буде перепочити. Та, це частина овочів. Вже я продукти розібрала з тих, що я купила. Ось такий пастернак. Оце те, що мені віддали цукіні. Капустка, редька. Все, пішла на роботу. Не хочеться нікуди йти. Час для сім'ї. Майже сьома. Ну нічого, годинку потерпимо. Як я вже казала, що ці вечірні візити для мене найскладніші, найнеприємніші, мабуть. Давай. Так, іграшка валяється. Я коли під'їхала, діти гуляли на вулиці, допомогли продукти занести, що не виходили. Bonsoir. Закінчила, дощик знову. Бачите, дрібненький, але вітер сильний. Завтра мені поставили цей будинок на дві з половиною години. Взагалі в них по три години в четвер таке на прибиранні, окрім допомоги медсестрі, ще там на прибирання залишаються. Але мені скоротили, я завтра буду працювати вісім з половиною годин. Це якби понаднормово, але ж але ж. Було повідомлення вчора, що одна з колег відсутня на цьому тижні, тому чекайте, у вас будуть зміни в розкладі. Тому таке. Так що мадам, мадам мене на завтра на десяту чекає. Їду, ще один візит. Сьогодні була медсестра, з якою вихідними в понеділок, так ми з нею там пересікались, перетинались. За новини вони, вона завжди починає розмову. Ну, це ж по телебаченню там щось іде, задній фон, і вона от за це страйк, що робиться, все заблоковано, теж там а щось вона, а, на С Т О вона не змогла щось заплатити комусь карткою. І ще там якісь дискомфорти, каже, це ж вони ще не закінчили. Ну, анонсовано, заплановано наступний четвер. Dix-huit septembre.
вісімнадцятого вересня буде ще один грев, <laughs> грев французькою страйк. La grève. І потім каже, і в Полонь, і в Польщу он, що робиться. Оце ж таке Путін затягує в Другу світову, ой, в Третю світову нас, каже, всіх нас тягне. Така, що ж це робиться, що ж це робиться? Ну, я головою похитую. Маю що сказати і додати, але в дебати вступати точно не місце і не час. Нехай. І, і нема в мене того ресурсу зайвого, щоб про це говорити. Ну і це ж все під час роботи, так би мовити, під час того, як ми місьє готуємо до сну, вона ото все розказує. Так, і вчора, коли я тут була, в цьому будинку, по новинах говорили про те, що на Донеччині двадцять троє людей, двадцять сім людей загинуло. Коли це казали, місьє так на мене хоп, подивився різко. Я кажу, так, так, це правда, я знаю. Bonsoir! Все. Додому, до родини. Як гарно. Захід сонця через вікно ще крапельки дощу. Краса. Так, і статуя на будинку сонечком підсвічена на фоні темного неба. Дуже гарно. Дуже гарно, але припаркуватись мені нема де. Окрім чого. Нам о шостій тридцять виїжджати на вокзал. Тож найперші виїдемо.
Ну, ось така історія, ось такий влог, ось таке його завершення. Трохи а, меланхолійне, мабуть, можна так визначити. Але це життя, це історія життя, і я її пишу, пишу і вам показую. Дякую за увагу, як завжди, дякую за ваші вподобайку, вподобайки і за ваш зворотній зв'язок. Ваші коментарі для мене теж дуже важливі. Я розцінюю це як те, що не дарма я працюю, я, вам цікаво, ви можете надати мені ось цю підтримку і кілька слів написати. Тож, ще раз дякую. Живемо далі, бережіть себе, будь ласка, не втрачаймо надію, все обов'язково буде добре. Бувайте!